Так, всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити кріплення для телефона на шльом. От, я маю такий шльом 6X1. Тут є дві таких дирочки, якраз вони підходять для кріплення, щоб причепити туди. Бо кріплення на грудь підходить тільки для велика, щоб знімати гарні кадри нормальні. А для мотоцикла не підходить, бо якщо я дивлюсь, допустим, направо, головою повертаю, то кріплення так не знімає, куди я дивлюсь. О, через то я вирішив зробити кріплення на шльом чисто для мотоцикла, щоб знімати нормальне відео з мотоциклом. І зараз покажу, що мені для цього понадобиться. Перенесу всі матеріали. Примерно воно все буде таке, як тут. О, тільки воно буде менше, без шлейок і кріпитися буде до шльому. А перед началом відео я прошу підписатися і поставити лайк. Нам треба буде кусок пластика, досочка маленька, я вже її вирізав, от зачистив. Вона буде кріпитися ось сюди. Потім оцей пластик треба буде вигнути, нагріти і зробити ось таку штуку, саме кріплення, щоб держало телефона. А потім нам потрібно буде взяти ще пару болтиків з гайками і причепити це все до кучі. І зверху ще одного ось такого, щоб зажимати. Без ключів. От. І покажу. Муха, курва. Покажу, що тут по розмірах. Телефон у мене шириною 8 см. Ось. Ця досочка, я її зробив 11,5 см, щоб була більша чуть-чуть за телефона. Щоб туди можна було зробити отут отвори і причепити оцю вже от штуку. Потім сама оця штука, ось вона є. Це вона. Буде оця тема, вигин самий теж 8 см під телефона. І зверху ще чуть-чуть по 3 см треба додати. Ну, по 2, щоб влізали болтики. Ось так. Зараз буду показувати, як я буду вигинати його, нагрівати і гнуть. Так що дивимося. Цю вже я не показую, як я буду робити, просто візьміть лобзиком чи пилочкою, виріжіть, а потім наждачкою зачистіть. Все. Ось вам і буде. Так що дивимося.
Я зараз йду до Владіка, <clears throat> там проклею, просиліконю, бо в мене о, тут нічого почти нема. І прийду і вже покажу, що далі. Тут я просверлив вже дирочку під цю штучку, під мітільок, щоб зажимати. І отут дві, щоб кріпити до досочки. От. А потім ще по центрі, щоб прикріпити сюди. І покажу все зразу, тоді вже коли прийду. Получилось так, що коли чіпляєш просто так, от, і коли надіваєш шльом, то воно знімає примерно отак. Коротше, тупо живіт знімає і більш нічого не видно. І що я рішив? У мене є цей конструктор желізний. І я рішив зробити от що. Сюди причепити це. Потім отак. Так. О. І сюди вже оцю штуку. Отак. І тоді воно буде за таким от углом. Отак от. І тоді, я думаю, буде знімати нормально. Так що дивимось, що я намудачу. І покажу вже результат вам. Так, от що в мене вийшло. Отак воно виглядає. Добре, що в мене був конструктор Лего цей. Отак воно прикріплено тут. До того я чіпляв ось так просто напряму на оці болтики. І воно знімало чисто вниз. Тобто не було нічого видно. І я тепер придумав отаку штуку з деталюк. І тепер можна регулювати угол, але отак саме добре. І осталось мені придумати, як його в такому положенні зафіксувати. Якусь резиночку сюди причепити чи ще щось. От. І зараз покажу, як воно знімає вам, протестую його. Но результатом я задоволений. Так що зараз побачите.